Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Іде важка війна, і воювати на цій війні з російськими окупантами ми повинні своєю зброєю. Те, що нам допомагають наші друзі і союзники, це добре, але в них теж немає такої великої кількості зброї для такої велетенської війни, яка йде зараз. Ми повинні розробляти і випускати свою зброю, і це обов'язково. Богдана два С двадцять два. Українська колісна сто п'ятдесят п'ять міліметрова гаубиця з довжиною ствола п'ятдесят два калібра, це вісім цілих нуль шість сотих метра. Сучасна потужна е, САУ натовського е, зразка. Зараз вона пішла в серію, і це добре. Давайте ми розглянемо е, її долю і її характеристики. Роботи по випуску САУ два С один Богдана почались у дві тисячі шістнадцятому році, і почались вони на Краматорському заводі важкого машинобудування. Це завод, який робить головну деталь гармати гаубиці, це ствол. Ну, а в стволі головне – це правильна обробка і сталь. Так от, сталь українська і ствол український. В Краматорську працюють видатні інженери і, і, і робітники. Вони зробили самі станок для протягування нарізів ствола. Комп'ютер, числове програмне управління, все як має бути. Це дуже тонка і дуже складна річ. Мало хто вміє робити якісно стволи. Ну, не менше, ніж десять країн. Наприклад, Росія не вміє робити довгі стволи сто п'ятдесят п'ять міліметрів. От не вміє. сто п'ятдесят два міліметри вони ще вміють, більше не вміють. Хотіли вони зробити на САУ коаліція сто п'ятдесят п'ять міліметрів ствол, зробити п'ятдесят два калібра довгий, не змогли. І поставили сто п'ятдесят два, старий радянський стандарт. А в Краматорську зробили універсальний станок, який може робити стволи, нарізати на них, протягувати нарізи стволів на стволи довжиною від чотирьох до десяти метрів і калібром від вісімдесяти міліметрів до двохсот п'яти. Всі можливі калібри ствола він там може робити. Протягнути нарізи ствола – це дуже тонка справа. Від цього залежить якість ствола, точність ствола та й ресурс теж. Ресурс теж. От взяти, наприклад, танк сто двадцять п'ять міліметрів. Гармата, радянські стволи мають настріл шістсот пострілів. Українські стволи з української сталі, зроблені там, там же в Краматорську, мають настріл в два рази вище, тисяча двісті пострілів. Гаубиці, які мали радянські стволи по шість тисяч на ресурсу, Мають одинадцять з половиною — дванадцять з половиною тисяч ресурс на українській сталі з російською обробкою і випуском ствола. Тому, незалежно від того, багато чи мало ми випускали е, САУ два С двадцять два «Гвоздика», ці станки працювали. Вони робили танкові стволи, вони робили стволи, стволи для «Гвоздики», вони робили для сто п'ятдесят два міліметри, все, що потрібно. Тому що дуже і дуже потрібно мати нові, запас нових стволів. А ресурс стволів, він обмежений. Маю сказати, що були такі два придурки, міністр оборони Таран і главком Хомчак, вони, ну, падлюки тіше, вони не дозволили вчасно прийняти на озброєння два С двадцять два, два С двадцять два Богдан. Ну, Міністерство оборони підписало договір про розробку цієї гаубиці, де сказано, от розробники роблять гаубицю, Міністерство оборони дає снаряди, ну а де ж тим цивільним розробникам снарядів набрати? Тільки в Міністерство оборони. І потім вони проводять випробування. Зробили в двадцять першому році і сказали, давайте випробовувати. А Таран каже, купуйте де хочете снаряди і робіть самі випробовування. А ми тільки будемо дивитися. І більш того, вони подали в суд на розробників, щоб стягнути кошти за невиконане завдання. Ну, невиконане завдання, не, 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 немає два С двадцять два Богдани. Виходить, розробники вклали гроші, сили, час, зробили цю Богдану, привезли, а тепер їх, ну це була свідома робота на банкрутство тих розробників. До речі, то саме Таран з Хомчаком зробили з нашим мінометом самохідним «Смерека». Нічим не гірший міномет від польського «Рака», ну трошки він по-іншому зроблений. І вони не дали снарядів, а потім подали в суд за те, що розробники не, не провели випробування. Так от, Богдана вона вспіла до війни, хоч постріляти трошки, а «Смерека» міномет так, так він і стоїть в одному екземплярі, нікому не потрібний. Так от, після того, як були рішення судів, до кінця двадцять першого року САУ Богдана зробила сім пострілів, шановні, сім. Два зробила гідропостріли. Ну, це для того, щоб перевірити міцність ствола, туди накачують, накачують щось, так, якусь рідину, там тормозну, тормозну рідину чи там масло якесь, і накачують тиск, піднімають до тих рівнів, які існують в стволі. Ну і дивляться, чи не розірве. А потім ще зробили п'ять пострілів інертним снарядом. Це снаряд без вибухівки. Просто подивитися, чи полетить. Все. На початку, в січні двадцять другого року, в січні двадцять другого року купили чотириста п'ятдесят пострілів турецьких М сто сім і М О Д двісті сімдесят два. Це інертні постріли. Ну і зробили цих, цих чотириста п'ятдесят пострілів. Випробовування не завершили.
Але тут починається війна, і просто були зроблені героїчні, героїчні е, зусилля прикладені, щоб спасти цю Богдану, вивести в тил, зберегти, щоб не розбили, не розбомбили, щоб росіяни не захопили. А потім приходить весна і стріляти нема чим. І ту Богдану передають Збройні сили, і знайшли зразу снаряди для неї. І почала, ну, міністр оборони Резніков, він зробив таку гарну фразу: для дослідної експлуатації в період війни допустити. Вона там і наїздила, і настріляла в два рази вище, ніж треба було для випробувань. І, до речі, в червні місяці дві тисячі двадцять другого року саме САУ Богдана приймала участь в звільненні острова Зміїний. Я знаю деякі подробиці, да, взяли баржу, загрузили туди одну Богдану, ну єдину Богдану, яка в нас була, і одну САУ Цезар, і відвезли на один з островів Дельти Дуная. Піщаний такий островок, рідка, рідкі там дерева ростуть. І вони там обстрілювали. Обстрілювали до тих пір, поки росіяни не пішли з острова Зміїний. Саме Богдана зробила сорок вісім пострілів, Цезар ще скільки там зробив. От, але коли їхали назад, погода була дуже несприятлива. Дощ, низька хмарність, Байрактар, Байрактар там коригував, але йому було важко, тому що не було видимості зовсім. Але коли їхали назад, коли росіяни пішли вже з острова, проявилася одна не така нехороша, негарна штука. Цезар, він зроблений на, теж на цивільній вантажівці, він пройшов по тому піску і заїхав на баржу. А, а, а КрАЗ сів на всі три мости, і ніякої надії не було, що він звідти вибереться. Пісок мокрий, він закопався і все. Добре, що не, що не розгубились там наші воїни, відігнали Цезар на баржі в порт, десь знайшли трактор потужний, витаскали, загрузили і, і, і вернули. Добре, що росіяни не встигли помітити і не нанесли удар. Що сказати? Гарна, гарна САУ Богдана наша. Саме час прийшов оцінити її тактико-технічні характеристики і подивитися, як вона працює. Богдана С двадцять два, один, два С двадцять два, сто п'ятдесят п'ять міліметрів, довжина ствола п'ятдесят два калібра, е, шасі КРАЗ шістдесят три двісті двадцять один, екіпаж п'ять чоловік. Командир, мехвод, навідник, два заряджаючі. Маса двадцять вісім тонн, зверніть увагу на цю цифру, шасі КрАЗ шістдесят три двісті двадцять один. Швидкість по шосе вісімдесят кілометрів, в полі тридцять кілометрів, запас ходу вісімсот кілометрів по шосе. Ствол забезпечує Забезпечує стрільбу по куту місця від плюс п'ять до плюс шістдесят п'ять градусів, по азимуту вліво і вправо тридцять градусів від осі машини. Ну, нормальні характеристики. Автомат заряджання був на першій машині на шість снарядів, боєзапас двадцять пострілів. Тому що, в общем, нема, не було куди це поставити. Малий КрАЗ для цього. Швидкострільність була від чотирьох до шести пострілів на хвилину. Дальність ефективна уламково-фугасним снарядом сорок-сорок два кілометри. Це при використанні чешського е, снаряда уламково-фугасного поліпшеної аеродинаміки е, з ведучим пояском H E E P F B B B. Ну, снаряд поліпшеної аеродинаміки. Складає сорок два кілометри. Активно-реактивним снарядом е, Богдана стріляє на п'ятдесят кілометрів. Кабіна броньована на п'ять чоловік, весь екіпаж поміщається. Система наведення зроблена на контролерах Siemens. Керування наведенням відбувається з кабіни і є робоче місце позаді САУ. Переходимо до оцінки транспортної бази, шановні. КрАЗ шістдесят три двісті двадцять один. Ну, це український автомобіль і це добре, це перевага. Тепер недоліки. КрАЗ шістдесят три двісті двадцять один. Це російський двигун ярославський, це російська коробка передач ярославська, це вся ходова частина білоруська. І це великий недолік. Під час війни ми би не могли випустити жодної такої машини на, на КрАЗі. Ну і треба сказати, що завод КрАЗ знаходиться в глибокому банкрутстві, він вже декілька років стоїть і буде ще не один рік стояти. Маю сказати, що хтось вдумливий готувався до війни проти України. За рік, за два роки до війни в нас було два великих заводи по випуску машин вантажних. В Черкасах і в і КрАЗ. В Черкасах випускали щоденно три трьохосних автомобіля цих Богдани, Богдана, дві двохосних і дві маленьких автомо-, дві маленьких автомобілі, які використовувалися як командирські машини або як санітарки. Ну, тисяча машин в рік. За три роки, з дев'ятнадцятого по двадцять другий, це було б три тисячі машин. І в нас не було б такої проблеми, волонтери б не бігали за машини ці не купували б. Вони б просто в нас були. Але то таке вже діло. Головна проблема КрАЗу, сама головна проблема КрАЗу. Ми відкриваємо тактико-технічні характеристики автомобіля КрАЗ шістдесят три двісті двадцять один. Там написано: повна маса не більше двадцять сім і одна десята тонни. Повна краза, повна маса Богдани на КрАЗі двадцять вісім тонн рівно.
Ну, здавалось би, ну що там ті дев'ятсот кілограм, може можна і знехтувати. Але є приклад. Коли в дві тисячі вісімнадцятому році були випробування ракетної системи «Нептун», взяли оцей КРАЗ шістдесят три двісті двадцять один і повезли, і почепили до нього радіолокатор обзорний, щоб дивитися, як це все літає, і повезли на полігон Алібей. Поки по шосе все добре, як з'їхали, там горбик, там ямка, смикнули один раз і вирвав той прицеп двадцятисемитонний, фаркоп разом з рамою. Розірвало раму і вирвало фаркоп. Ну, не може КрАЗ возити таку важку техніку. Це машина цивільна, і вона не може возити таку важку техніку. Е, не створений він, да, не створений він. Та от і при звільненні острова Зміїного нагрузили, перегрузили його, він сів на мости. А Цезарь французький проїхав. Ну, а тут ще українська бронетехніка. Там же були побажання, щоб зробити більш броньовану машину кращу. Вони зробили кращу і більш важку. А потім сказали, що двадцять снарядів це ж мало. Треба хоча б сорок снарядів з собою возити. А це більше тонни снарядів. Кожен снаряд більш ніж п'ятдесят кілограмів, а ще заряди. І вийшло, що да, і домкрати треба би більш потужні, з більшим, з більшим ходом домкратів, тому що недостатньо хилитає цей, цю Богдану при стрільбі. І вийшло, що маса тільки зростає, а зростати вже немає куди. Немає куди зростати вже. Тому в Збройних силах України було прийнято рішення, і дуже правильне рішення. Багато хто критикує, а я кажу, що це правильно. Вся важка артилерійська і ракетна техніка переводиться на чешську транспортну базу Татра вісімсот п'ятнадцять сім вісім на вісім, чотирьохосна. Це військовий автомобіль, в нього є це все обладнання, в нього комп'ютер, в нього ці домкрати. Вони автоматично е, встають на землю, вони автоматично горизонтують цю машину. Секунда, і воно вже все зроблено, воно там це все є, бо це машина військ, для, для військового застосування. Тому наш Нептун, наша реактивна система залпового вогню двісті двадцять міліметрів «Буревій» і два С двадцять два Богдана, вони випускаються на транспортній базі Татра вісімсот п'ятнадцять сім. І це дуже правильно. Та, це велика машина, потужна, високопрохідна, довжина дев'ять цілих чотири десятих метри, ширина два цілих п'ятдесят п'ять сотих метра, висота два цілих сім десятих метра, дизель, турбодизель чотириста дві кінських сили. А у КрАЗа що? А у КрАЗа двісті сорок три кінських сили. Практично в два рази слабкіші.
І саме тому в січні дві тисячі двадцять третього року міністр оборони Резніков на той час е, оголосив, що, від, що замовлено два С двадцять два Богдана, як він сказав, як в армії кажуть на них, Богдана три нуль. Тобто три нуль це значить на транспортному шасі від Татра вісімсот п'ятнадцять. Також Резніков сказав, що замовлення буде більш ніж на три дивізіона. Дивізіон три батареї, три на шість вісімнадцять, помножте на три з лишнім, це буде більш ніж п'ятдесят штук. Дуже достойна цифра. Нам ці, ці гаубиці потрібні, і вони себе дуже гарно зарекомендували. Ну, додаючи ще раз про КрАЗ, ну КрАЗ, очевидно, слабкий для такої артилерії важкої. Його хилитає, хто бачить, бачив раз, як його хилитає при стрільбі, він совується аж назад. Він не для цього. А от Богдана три нуль, як кажуть в армії на нього, вона має комфортну кабіну, вона має кращий комп'ютер, вона автоматично, комп'ютер горизонтування робить секунда, і все, вона вже виставила на, на горизонт, можна стріляти. Клімат-контроль, набагато вища прохідність. Вона їздить де хоче і як хоче, по болоту, по піску не дивляться, мокрий чи сухий пісок. Має свій автономний, своє автономне джерело електроенергії. Це все дуже добре. Як кажуть солдати, я мав розмову з солдатом, е, я присутній був при розмові з солдатом, який їздив на Богдані один при отоді, коли вони обстрілювали Зміїний, і зараз він їздить на Богдані три нуль. Він каже, це небо і земля, комфортабельна, гарна машина, стрільба набагато точніша, домкрати чітко тримають, добре тримають, машина не хитається і машина не подається назад, як той КрАЗ нещасний. При пострілі просто не потрібно робити ніяких змін, там дивитися горизонтування і юстування. Ну, єдиний недолік, який є в Богдані три нуль, це те, що не встановлений автомат заряджання до цих пір. Ну, я так розумію, що під нову машину е, ми разом з чехами переробляємо цей автомат заряджання. І він, він буде. Тому що, тому що посадочні місця всі з'єднання для нього є. Тому я думаю, що найближчим часом цей покращений сучасний автомат заряджання е, буде встановлений. Ну, що сказати, що тут додати? Міністр оборони обіцяв, що в двадцять третьому році більш ніж п'ятдесят штук буде цих САУ Богдана передано нам в Збройні Сили. І це дуже добре. Богдана пішла в серію. Вона вже має своє постійне, постійне місце в Збройних силах, вона має своє життя і вона має свій цикл виробництва. І це добре. Це на користь всім нам в боротьбі з російськими окупантами.
Нещодавно почав я користуватися засобами побутової хімії від гарної української компанії «Ерсохім» з міста Полтави. Є все, що завгодно. Засоби догляду за тілом, за приміщенням, за, для миття склопосуду, кераміки, а також для е, того, щоб відмити пригорілі поверхні газової плити або пательні. Всім раджу. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас, підписуйтесь. Нам треба перетнути межу сто п'ятдесят тисяч підписників, тоді YouTube більш поблажливо відноситься до цього каналу, краще його буде розповсюджувати. Прошу вас, підтримайте нас, нам дуже потрібна ваша підтримка. В Монобанку і в Приватбанку. Всі посилання є під відео. Ми маємо канал в Патреоні, прошу переглядати наш Patreon. Всі посилання, як зайти в Patreon, є під відео, там є ряд ексклюзивних відео. Що тут додати? Все буде добре, ми переможемо. На цьому я вам всім дякую. До побачення.